З метою ознайомлення історією виникнення, техніками декорування, символікою кольору, узорами писанок у різних регіонах України п'ятдесят учасників освітнього процесу Школи номер сім взяли участь у віртуальній подорожі до єдиного у світі музею писанки в Коломиї.
Українська писанка, як дитяча писанка, як бабусина сказка, як матусина ласка. Сяду з тобою з краєчку і намалюю собі яєчко. От крестик, зря, віконце, і стане воно як сонце.
В ході екскурсії ознайомилися з історією виникнення музею і з неймовірною різноманітною колекцією писанок.
Крашанки, крашанки, пофарбую залюбки. Ось зелена, ось червона, ось жовта, он бускова. Писанки, писанки, кольорові, мов ляльки, з журавлями, з півнями, з хрестами ластівками.
Кожна з представлених колекцій заслуговує на окрему увагу, адже відрізняється авторським почерком, багатством внутрішнього світу, колоритом, національними мотивами і орнаментами.
Я вставала, на яєчко малювала, гарна писанка у мене, бо вона для тебе, нене.
Архітектурна споруда у формі найбільшого у світі писанкового яйця висотою чотирнадцять метрів та діаметром десять метрів є найбільшою писанкою у світі і восьмим чудом України.
Іде весна весняночка, відчиню вікно. Я мала Оксаночка, жду її давно, з нею дня погожого, сонце із небес, щоб сказати кожному, що Христос воскрес.
Культурна установа була збудована спеціально для збереження і експонування творів писанкового розпису – писанок. Її урочисте відкриття відбулося двадцять третього вересня двохтисячного року під час десятого міжнародного гуцульського фестивалю.
Свято Пасхи недалеко. Люди звичай бережуть, розвойовують яєчка, пишні пасочки печуть. Святкування йде віками. Це такі чудові дні. В гості йти під рушниками, страви нести запашні.
Мармурова композиція народження життя символізує Воскресіння Христове і оновлення всього навкруги нас. А це одна з найстаріших п'ятисотрічна українська писанка. До речі, найдавніша глиняна писанка зберігається у Рівненському музеї. В музеї можна побачити розписане яйце всередині органічного скла, а також писанки з напівдорогоцінного каміння.
Нехай дуже моли, але полудена. Всім скажу Христос воскрес, обійму і привітаю.
Матеріалом для писанок може бути не тільки шкаралупа, але й дерев'яні заготовки у формі яєць. На сьогодні фондова збірка музею налічує понад дванадцять тисяч писанок не тільки з України, але й з усього світу.
Пісня до небес, це радіють діти, ради нас Христос воскрес, як нам не радіти? І в цю чудову гарну мить зникне хай тривога, і ви, дорослі, не мовчіть, славте з нами Бога.